Пора робити красиву підлогу. Стяжка самовирівнююча була залита якийсь час тому назад. Ну, стіни і стеля вже готові. Якби ця частина завершена. Залишились підлоги. Прийняли рішення, що всюди буде ламінат. Але, щоб не заморочуватись з вибором з різних частин, зараз якби так не прийнято, було вибрано один із найміцніших ламінатів, які існують взагалі у своїй природі. Де б тут побачити його клас? Тут має бути, здається. Так, це у нас Beuty Floor, це у нас серія Diamond. Бачите, AC6 12 мм. Так. І тут не пишуть. Ну, це 33 клас, насправді. Ламінату максимальної вологостійкості і стійкості до стирання. Тому що, бачите, існують у них у Beuty Floor, у французів, існують на виробництві AC5, Amber і Sapphire версії, восьмерка, десятка, наприклад, так. А є AC6, він набагато більш стійкий до стирання. От, і має виконувати свою задачу краще. Так, ну це класу А+. Ну, планки все по класиці, ламінат, в принципі, нічим не відрізняється від іншого, так? Але ж яка особливість? Він має стати у всі приміщення. І ті, що частіше використовуються, наприклад, прохідні зони, коридори, там, в тому числі і кухня. Так, і в тому числі і в зони, котрі менш інтенсивно використовуються. Ну, кімнати, так звані класичні. І балкони в даному випадку теж. Його товщина така досить дебела. Замочок у нас є. З замочком повний порядок. Колір такий симпатичний, насправді, не знаю, сіреньке дерево, схоже на натуральне. Не менш важливий нюанс – це правильна підложка під такий ламінат. 5,5 мм. З отакого от матеріалу. Це підложка від Барлінек. Єдине, правда, вони рекомендують чогось укладати її діагонально.
до розкладки ламінату. Так, я все-таки це буду робити більш по класиці, перпендикулярно, але звісно, що щоб воно не перехльостувалося. Так? Ну і обов'язково всі стики підложки треба проклеювати. Ну, для цього малярний скотч. У мене є два варіанти. Один такий відносно новий бренд на нашому ринку Yoshimoto і один епіцентровський Темпо. Заодно теж побачимо, котрий із них кращий. Цей ніби міцніший має бути набагато. А це таке, це одна назва. Ну, але тим не менше, якусь свою роботу воно виконає, тому що воно ж на землі буде лежати. Ну, перш ніж приступати до цієї роботи, да, тут трошки доведеться погратися з кутиками, само собою. Але є нюанс. Треба все прибрати. Так що цим і займуся. Ну, якщо робите собі, то всі отакі от напливчики, їх всі треба посчищати. Якщо робите комусь, то питання в тому, помітив це замовник чи ні. Як правило, не щищають, але це залишається на совісті виконавця. Оскільки я роблю собі, то в мене це не викликає жодних питань. Треба потратити 15 хвилин часу, пройтись, пощухувати оці всі горбики. Краще буде спатись потім. Як вкладаєте підложку, часто буває така ситуація, коли тут в кутику, ну, якийсь напливчик чи ще якась біда. То набагато простіше підрізати шматочок. Так, і тоді поставити, ну, зараз я цього ще не зробив, і підігнати вже під кінчик. Зрізавши кутик, воно стає практично повністю. Ну, все одно мінімальний якийсь зазор треба залишати. От, по ламінату це, як правило, там в межах там, 5, 8, 10 мм. По підложці можна трошки менше, але все одно він мінімальний якийсь має бути, тому що матеріал живий, він має трошки грати на розширення, на звуження, в залежності від температурних перепадів. І заповнюємо зараз, розкладаємо всю підряд. А, якою стороною класти? Ну, не знаю. От фактура з одної сторони, дивіться. А от перевертаю з іншої. Мені більше подобається оцією, що зараз доверху. Так і буду викладати.
Оп. Якщо тут лишається якихось пів міліметра чи міліметр люфту, да, тобто десь в якихось місцях, можливо, вона колись отак от стане, так, чи навпаки, чи з цієї сторони буде чуть-чуть більший зазор. Це не критично, тому що все одно все буде прошиватися скотчем, зверху проклеюватися обов'язково отак от. Кожен стик. Тому на даний момент це можна не переживати. Викладаємо просто так, щоб було зручно. Підряд одна за одною. Одна за одною, одна за одною. Докладаю наступну. І ще одну. Ну, звертайте увагу, що при стінці завжди вийде якась нерівність. Ідеально точно його виставити буде неможливо. Хочете, можна тут підрізати трошки. Зрештою, цих сантиметр цей ні на що не вплине абсолютно. Його можна залишати так. Все одно там стане плінтус, який це все перекриє. І так далі. Коли вкладаєте другий ряд, було би добре, якби вдалося, можливо, десь зробити такий перепад, щоб умовно була, ну, назвемо це, як же воно правильно називається, перекладка. Так? Але, знову ж таки, все одно ідеально рівно викласти не вийде. Де-не-де вискакують такі міліметрові, двохміліметрові зазори. Це нормально. На це звертати увагу не потрібно. Просто отак берете, прикладаєте збоку, підганяєте його в крайчик і все. Все одно кожен стик має бути проклеєний скотчем. Це обов'язково, без цього нікуди. В місцях, де не вистачало повних, не боїмось робити підрізки з абсолютно різноманітних найменших кусочків. Це нормально. Такі ошмьотки потім збираються, це все треба підмести. Але заповнити все треба до останньої, якби, частинки, так, щоб зазори там були мінімальні, там по 3, 5, 7 мм. Отак треба зробити. Ну, обрізків буде мінімум. От у мене пішло повністю чітко 5 пачок на цю площу і лишилися отакі от обрізочки, які теж кудись використаються, ну, в іншу кімнату вже. Обов'язково проклеюємо всі стики малярним скотчем. Приблизно отак. І так далі на усе. Кожен стик має бути проклеєний. Проклейка – це така робота, що можуть навіть діти справлятися. Ану, покажи клас. Оп.
Оп. А прогладити. Все, пішла на наступний. І так далі. Зараз робота піде в 2 рази швидше. У мене помічник є. А тих помічників, дві помічниці. Що, будеш клеїти? Клеїти будеш, так? Помагати? Не виходить. Помогти? Ну давай сюди, буду помагати я. 15 хвилин діла. І все проклеєно. Помічник збирається вчити уроки. Ну, а я приступатиму до укладки ламінату. Покажу ж, як укладається ламінат. Починається укладка з лівого дальнього кутка, рівного бажано. Тобто, ну, от кімната у вас завжди має 4 кути. Із них можна вибрати будь-який як перший. Да? Можете почати звідси, можете почати звідти. Ну, або звідти, або відповідно звідси. Єдине, що справа, що якщо ви починаєте з цього кутка, ви сюди вже не підете, ви повинні піти сюди вліво. Отака особливість. Чому? Та тому що просто так замки розташовані. І рекомендація обрати максимально довгу і рівну сторону. У мене це оця. Чому? Тому що на цій колони, бачите, з виїмками там буде багато підрізок, їх краще лишити на кінець. А перший ряд викласти ідеально рівний, наскільки це можливо. Отже, першу в кут загнали. Важливо, що, щоб оцим замочком вона була під праву сторону. Чому? Тому що на нього завжди йде защолка. Далі беремо другу. І банально її треба от сюди вставити рівненько. І опустити. Все, більше нічого. Воно акуратненько стало, чітко в свій замочок. Не треба його ні підстукувати, ні підмазувати, нічого, ні підтискати. Воно ідеально. Я жодного зусилля не докладаю. І так доходите ряд до кінця. В кінці залишається у вас, як правило, ну, так ніколи не буває, що закінчиться на рівній ламінатині, завжди залишиться якась підрізочка. Ту підрізочку обрізаєте, і другу частинку, якої не вистачило, якщо вам не принципова розкладка, на початок. З метою економії матеріалу. Ну, я так і буду робити, тому що мені якби абсолютно все одно. Але от уявімо, нехай у нас тут десь скінчилася оця обрізана частинка. Ну, докладаєте наступну. Ну, от я маю почати з чогось. Так, от я беру цю саму ламінатину, знову ж таки, от тут у нас з цієї сторони замочок.
З резиночкою. Ця штучка, вона ходить, вона ховається. Бачите, вона не натискає, вона ховається. Це замочок, який має тримати ламінат вкупі. Так, тепер далі беремо одну, вставляємо просто чітко в паз під кутом. Ну, десь, я знаю, може 30 градусів під кутом. І все. І от притискаючи його, просто притискаючи його, опускаю. Він чуть-чуть донизу не дойде до самого. Да, там, ну, лишиться мінімальний зазор. Дотискати його зараз не потрібно. Чому? Тому що це зараз зробить наступна. Ви коли її вкладаєте так само, за таким самим принципом, можна це почати робити здалеку. А тоді підійшли до краю і банально опускаєте. Так, і тоді, щоб тут цей замок зійшовся, пам'ятаєте, там була така резиночка просто. Оп! І воно стало. Ідеально рівно, без нічого, без ніяких. Не треба молотка, не треба його гепати, стукати. Він укладається просто легко, клац, клац, клац на свої рідні замочки. Ну, зараз мені треба просто перший ряд пройти, то я це розберу. Розібрати його досить легко, просто. Але принцип такий самий. І так робиться повністю вся площа. Ясно, що там, де підрізки, там треба гратися. Для підрізки використовуйте або лобзик, або циркулярку, яку в народі називають паркетку, але з правильним зубом для різу дерева. Ну, це також зараз доберу до підрізки, покажу як. Набрав перший ряд, добрався до підрізки. Як бачите, от у мене ціла ламінатина лежить. Відповідно, мені ціла не потрібна, щоб закінчити. І зараз є два варіанти, як це можна зробити. Один простий, а другий хитрий. Простий варіант. Беремо інструмент рулетку, заміряємо, скільки нам потрібно. Ну, лишаємо там міліметр 2-3 на зазори, тому що точно не вгадаємо. 545. З цієї сторони, в принципі, теж 545. Там зазорчик мінімальний, цього абсолютно достатньо. Ну і тоді можна перенести це сюди, тільки, звичайно ж, ми міряємо по фасочці, не по цій частині, а по фасочці. Це якби очевидно. А, стоп, це я перевернув. Не тим боком. Саму плиту. Саму ламінатину. Оп. Значить, бо наріжеш, да? 7 разів відмір, один раз відріж — це золоте правило. Отут от міряємо по фасочці, звичайно, тому що вона так заходить. Оцей замочок, вона має зайти зверху. І тут можна відмітити собі 545, позначити. Тут, косинцем провели, чи лінійкою, чи чим там. Відрізали і все. А є варіант хитрий. Коли ми беремо ламінатину, нам треба оця частина. Нам зрозуміло, що нам треба оця частина. Ми її перевертаємо отак.
І прикладаємо до стінки. Ну, лишаємо там зазор, скільки нам треба, там невеличкий буквально. Так. І беремо олівчик. І тут по факту собі намічаємо. Що у нас по факту виходить? Де нам треба його обрізати? Тільки ж, знову ж таки, тут треба пам'ятати, що попадаємо ми по фасці в даному випадку. Тут має бути та сама історія. Все. Провели лінію, відрізали і отримали оцю свою частинку, яка нам потрібна, чітко, щоб вона туди стала. Зверніть увагу, різ буде тут, тобто обрізаною стороною ця частина попаде під стіну, а цю сторону обрізаною частиною я заганяю в отой кут і починаю з неї другий ряд. Теж весь обрізок під стіну, який сховається під плінтус. Не інакше. Пішов різати. Що до того, чим різати? Ну, у мене є циркулярочка, але дивіться, бачите, тут такий крупний зуб. Це для дошки, для грубої дошки. А от як виглядає диск для ламінату. Він на ньому так і пише. Так? В чому суть? Має бути просто набагато більше зубів. Це 23-ка, скоріш за все. А це, да, це 48, це 48Т. Ну і він менший по діаметру, не треба великого. Що тут ламінату? І тут 12 мм товщиною. От дошка буває більша, тут треба диски товстіші, а от ламінат ні. Тому тут 185, а тут достатньо 160-го. Треба вибирати диск. От щойно обрізав. Подивіться, який гладесенький і рівнесенький край. Ні зазубринки, ні щербинки ніде немає. От чому диск має значення. Ну, звичайно, трошки мої криві ручки нерівно порізали, але воно сховається за плінтус, і цього ніхто бачити не буде. А так ніхто і не скаже, що воно на пів міліметра туди-сюди гуляє. Різ чистий, от що важливо. Чистий, гладенький, без жодної загогулінки, жодного скольчика. Це вам не лобзик. Лобзиком такого різу добитися, ну, неймовірно складно. Отже, обрізочок став як рідненький. Беру обрізану з другої сторони, несу на цю сторону. І з нього починаю.
Просто притискаю його рівненько. О, чекай, стоп, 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 що ти не хочеш? О. І все. І так і залишаю. Зараз буду ставити другу, вона його притисне і зажме. Все-таки, знаєте, прийшов і взяв кияночку. Треба буквально по чуть-чуть підстукувати, щоб отут от в самих оцих от моментах воно присідало чітко, як треба. Буквально легесенько-легесенько. Небагато, але тоді воно сідає чітко і без ніяких. Так що краще все-таки чуть-чуть буквально його підстукувати. Мінімум, мінімум зусиль, не треба його валити. Просто щоб воно рівненько сідало, воно, побачите, воно сідає і зразу ж трошки як нахиляється вниз, як змінює площину, як трошки провертається, отак от, як не підходить до кінця. От зараз спробую показати, в чому різниця, коли підстукуєш. Тобто все одно виставляю його так, як треба в цей замочок, так? Тут по краю. А тут, бачите, все-таки є мінімальний зазор, да? Нічого з ним не зробиш. Тому, відповідно, спочатку посадив тут у замок, так? Тут вона все ще торчить, бачите, чуть-чуть вверх піднялася. Отак от. А тепер раз. Тут я на нього стою, наступаю. Два. І дивіться, зараз як сяде. Оп. Щілинка закрилася повністю. Воно сіло як слід. І тут уже немає зазору, вона вже сіла собі повністю на підложку. Мінімальні легенькі удари, більше не треба. От залишилось небагато. Цих двох не втримаєш. Вже треба на новій підлозі сидіти. Ну, але нехай. Виходить щось симпатичне. Стикнувся з одною проблемкою. Тут колона, так? І треба в цій ламінатині, відповідно, вирізати отаку частину. А циркуляркою цього зробити, ну, мабуть, можна, але важкувато. Коротше, пішов я по лобзика. Бачите, все-таки цей інструмент незамінний, але проблема в тому, що він у мене зараз не тут, не на цьому об'єкті. Так що сьогодні я оцей кусочок Не закінчу. Нічого, буде завтра. Тут лишилось вже ерунда. Хоча є що підрізати. Оце все, оці всі кінцеві елементи. Це найтака тяжча, наймуторніша робота, оці всі дрібні підрізочки. Тому що особливо от той під стіночкою, оце все, що буде, да? От по цьому гарно видно елементу. Тут уже стало кілька ламінатин, а далі. Ну отже ж, от її повна ширина, так? А тут треба повністю вздовж прорізати. Але варіантів немає, і тільки так воно і робиться. Тому буде один довгий різ, але це вже в порівнянні єрунда. Не бійтесь робити нічого самі, нічого складного в цьому немає. Треба трошки часу, натхнення, мінімум інструменту і вміння ним користуватися. Якщо щось десь прошляпите, не страшно, можна переробити, поправити. Коротше, пробуйте, і все у вас вийде.